Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку батьків так вітаєм. Доброго ранку тобі і мені, щирі слова нехай линуть рясні. Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо вивчати світ невидимий. Які невидимі зв'язки є у природі? Сьогодні розглянемо з вами ланцюжки живлення у природі. Складемо ланцюги живлення та пригадаємо правила безпечної поведінки з безпритульними тваринами. Починаємо свій урок із щоденних новин. Запишіть їх, будь ласка, у зошит для спостережень. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади? Які? Яка температура повітря? У жевчиків не один раз виникало запитання, чи пов'язані між собою об'єкти живої природи і як. Ми з вами маємо знайти відповідь на запитання жевчиків. Виконуємо вправу третій зайвий. Прочитайте, виберіть у кожному рядку зайве та поясніть свій вибір. Дятел, муха, орел. Муха, ведмідь, лисиця, короп. Короп, заєць, коник, оса. Заєць. Бджола, бобер, сом, щука. Бобер. Лось, білка, сова. Сова. Муха, сонечко, шпак. Шпак. Вовк, лелека, зозуля. Вовк. Заєць, кабан, жаба. Жаба. Синиця, муха, коник. Синиця, лисиця, білка, слимак. Слимак. Качка, коник, орлан. Коник. Давайте пригадаємо, які тварини входять саме в групу тварин. Так, це птахи, комахи, земноводні, плазуни, риби, звірі. Виконаємо завдання у зошиті на сторінці сімнадцять. Прочитайте текст, доповнюючи його наліпками. Жив собі на світі хлопчик на ім'я Олексійко. Одного дня маленька чарівниця сіла до нього на долоню і простягнула свою чарівну паличку. Змінюй у природі все, що заманеться, лиш змахни паличкою. І Олексійко вирішив звільнити світ від усіх непотрібних істот. У цю мить він почув кумкання жаб. Хлопчик змахнув паличкою, і жаби зникли, і відразу з'явилися хмари комарів, а ще з усіх боків злетілися цаплі. Вони були голодні й шукали жаб. Отже, без жаб ніяк не обійтися. Олексійко повернув скрекотух у водяний будинок і тут почув набридливий комаринний писк.
Що було далі? Закінчіть, будь ласка, історію. Чи є в природі щось зайве? Чому? У природі все взаємопов'язане. Зв'язки існують між неживою і живою природою, рослинами і тваринами, різними тваринами. Давайте розподілимо тварин на групи за спільною ознакою. І так, у нас є тварини рослиноїдні, хижаки та всеїдні. Різні тварини добувають собі різний корм. Тварин, які живляться рослинами, називають рослиноїдними. Наприклад, попелиця, краснопірка, глухар, заєць – це рослиноїдні тварини. Тварини, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. Це, наприклад, турун, щука, орел, вовк. Тварини, які живляться і рослинною, і тваринною їжею, називають усеїдними. Наприклад, мурашка, короп, горобець, дикий кабан. Отже, за способом живлення тварин поділяють на рослиноїдних, хижих та всеїдних. Пригадаймо санітара лісу, дятла. Кого він дістав з-під кори? Так, жучка. Отже, у нас утворився ланцюг живлення. А жук-короїд що робить в корі? Так, він їсть кору, тому він називається жук-короїд. Ось утворився такий ланцюжок живлення. Дятел їсть жука, а жук їсть кору на сосні. Може бути інший ланцюг живлення. Горобчик їсть черв'ячка, а черв'ячок їсть яблучко. Найчастіше ланцюг живлення починається з рослини. Це перша його ланка. Тоді другою ланкою може бути рослиноїдна тварина. Третя ланка зазвичай хижа тварина. Поміркуйте і скажіть, чому першою ланкою в ланцюжі живлення часто є рослина? Чи може бути в ланцюжі живлення більше, ніж три ланки? Коли? Давайте розглянемо схему ланцюгів живлення. Перша ланка – це рослини, друга ланка – рослиноїдні тварини, третя ланка – це комахоїдні тварини, і ще може четверта ланка бути – це хижі тварини. Розглянемо е, на сторіночці тридцять три завдання. Давайте розглянемо схему, яку намалювала Оля. Розкажіть, хто чим харчується? Чим харчується рачок Дафнія? Водоростю, так. А для кого рачок Дафнія є їжею? Так, для карася. А хто із зображених тварин хижак? Так, це щука, тому що вона їсть карася.
Ось такий ланцюг живлення. Їжа споживач. Значить, жук їсть шишку, а дятел споживає у нас жука. Давайте розглянемо ще один ланцюг живлення. Мишка у нас їсть кукурудзу, а сова споживає мишку. Складемо ланцюги живлення. До першої ланки у нас належить листок, до другої ланки у нас належить гусінь, до третьої ланки у нас належить синичка, а до четвертої ланки уже сокіл. Перевіряємо. Ось так. Слідуючий е, ланцюг живлення. Перша ланка – жолудь, друга ланка – вепр і третя ланка – вовк. Давайте складемо ще ланцюг живлення, до якого входить комар, жаба та лелека. Давайте відновимо ланцюжки живлення. І так, у нас є муха. Далі ми подумаємо, хто тут може бути. Так, жабка і цапля. Далі зерно, мишка і котик може бути. Рибка їсть у нас очерет, а щука їсть рибку. Давайте поставимо на паузу і подумаємо самостійно над ланцюжками живлення. Складіть, будь ласка, та запишіть. Давайте виконаємо завдання номер один у зошиті на сторінці вісімнадцять. Доповніть ланцюги живлення та наклейте відповідні наліпки, які є на сторінці вісімнадцять. Перевіряємо. І так, перше це у нас очерет. Далі комар, жабка, вуж та цапля. Другий ланцюг живлення – капуста, слимак, жаба, вуж та їжак.
Давайте ми виконаємо ще друге завдання у зошиті на сторінці вісімнадцять. Впишіть слова у схеми так, щоб утворилися ланцюги живлення. Поставте на паузу та виконайте самостійно. Підсумуємо. Ніхто і ніщо в природі не буває зайвим. Організми в природі пов'язані між собою ланцюгами живлення. Ось як є на малюнку. Скажіть мені, будь ласка, чи можуть тварини бути небезпечними для людини? Чому на вулицях з'являються безпритульні тварини? Мабуть, у кожного з нас у житті є чи був чотирилапий друг. Коли ви заводите домашню тваринку, то автоматично берете на себе відповідальність за її життя. Вони залежні від нас, і ми маємо про це пам'ятати. Кожного дня на вулицях нашого міста ми зустрічаємо безліч тварин. Інколи ми їх навіть не помічаємо, але вони потребують уваги, захисту та турботи. Сьогодні, як ніколи, стали актуальними проблеми безпритульних чотирилапих та наше відношення до них. Вони можуть бути не такими гарними та доглянутими, як домашні тварини, а все через те, що в них немає господаря, який би за ними доглядав. Якщо на вулиці ти зустрів незнайому тварину, не наближайся і не намагайся її торкнутися. Ти можеш її налякати, а вона у відповідь може завдати тобі шкоди, вдарити або ж укусити. Якщо на вулиці ви зустріли зграю собак, перше, що треба зробити, не рухатися у бік тварин. Головне, не панікуйте, не зліть тварин і різко не втікай. Намагайся обережно йти в протилежний бік. Пам'ятайте, якщо ти знайшов на вулиці та підібрав або придбав якусь тваринку, ніколи не приховуй цього від батьків. Якщо ж в тебе з'явився маленький друг, обов'язково покажи його ветеринарові для призначення відповідних щеплень. Це захистить твого улюбленця від хвороб та зробить безпечні ігри з ним. Візьми у ветеринарного лікаря поради щодо особливостей даної тваринки і її породи. Дізнайся, як потрібно з нею поводитися, як треба за нею доглядати, яким чином її годувати і що забороняється їй робити. Слідкуй за чистотою і охайністю твого улюбленця. Кожного разу після прогулянки з улюбленою тваринкою обов'язково мий руки. Пам'ятай, якщо поведінка твого утриманця здається тобі підозрілою, агресивною чи хворобливою, або ж він нічого не їсть, відразу сповісти про це батьків і покажіть тваринку ветеринарові. Ніколи не намагайся вдарити, штовхнути свого утриманця, адже цим ти можеш злякати його, і він через це може нанести тобі пошкодження. Поводься з утриманцем лагідно. Пам'ятай, що це жива істота, яка потребує твоєї уваги та догляду.
Перевіримо свої правила поводження з бездомними тваринами. Сторінка сімнадцять у зошиті, завдання номер два. Не наближайся до тварини і не намагайся торкнутися її. Так чи ні? Так. Якщо тварина побачила тебе і прямує у твій бік, тікай від неї. Так. Не годуй з рук вуличних котів та собак і не турбуй їх, коли вони їдять або сплять. Так. Якщо тебе вкусив пес або кіт безхатько, негайно звернися до лікаря. Так. Пам'ятай, безпритульні тварини не винні в тому, що у них немає домівки, а домашні тварини потребують нашої любові та догляду. І на кінець уроку давайте з вами підведемо такий підсумок. Що ви вдома розкажете? Про що ви сьогодні дізналися? Що вас надихнуло? Та як ви почуваєтеся після уроку? Дітки, я бажаю вам чудового настрою, мирного неба, бережіть себе. До побачення, до наступної зустрічі!